Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Так ось, до Києва, до України приїхав один з найвідоміших і найзнаменитіших кіноакторів, кінопродюсерів світу Майкл Дуглас. Так. Ну, чому він приїхав? Це ж не просто так він приїхав, він приїхав підтримати Україну. Так, у цей важкий для неї час, в той час, коли лунають постійні сигнали, так, про напад московитів-андрофагів, повітряна тривога лунає. І, звичайно, це, можливо, хтось би і хотів приїхати, і бажав би, але це відлякує. Тому що існує реальна цілком можливість загинути в Києві. Тут уже загинуло немало людей, кожен день обстріли Києва. Так. Чому ж цей уже сімдесятидев'ятирічний чоловік приїхав разом з сином, так, до Києва? Ну, зрозуміло, що ще раз нагадую, що головним завданням його є підтримка України, так, волелюбного українського народу, який бореться за свою незалежність проти відморожених абсолютно агресорів, московитів, андрофагів. Але мають, треба було мати сміливість для того, щоб приїхати до України, до Києва. І е, ця сміливість, вона генетично притаманна для Майкла Дугласа. Для того, щоб ну, це зрозуміти, треба е, прочитати його біографію. Він же ж почав із військової академії, і це був його свідомий вибір. вибір. Тільки після цього він пішов до Каліфорнійського університету, де, ну, вивчав кінематографію. Так. Отже, це перше. Друге, якщо ми подивимося на те, а я, ну, переглянув багато фільмів, і тих, в яких він знімався, і ті, які він спонсорував сам. Тобто він, ну, мав можливість вибирати ті фільми, ну, ті сценарії, які він вважав, ну, для нього підходять найбільше до його сутності. Гроші то в нього були, але ж він не всі фільми спонсорував. І от, напевно, так, найвідомішим фільмом, який завоював, здається, п'ять Оскарів і в історії американської кінематографії це лише три фільми є таких, які зняли стільки, які отримали стільки е, Оскарів. Так це фільм «Пролітаючи над гніздом зозулі». Так, американський культовий фільм. І цікаво, про що цей фільм? Це фільм, практично, якщо перенести його на нинішню ситуацію і нинішні країни, про Московію. Ну, там розповідається про те, як один із злочинців потрапляє до в'язниці на короткий термін і, щоб, так би мовити, відійти від важкої і нудної тюремної праці, він симулює божевілля і потрапляє до психіатричної клініки на відповідне обстеження. Так. Але це людина вільна духом, має, як кажуть, гарячу кров, гострий на язик, бунтар і так далі. От якщо подивитися на це все, то нинішній, і що він виявляє там у, у цій психіатричній лікарні, що м- основна маса людей там знаходиться не під примусом, а з власної волі. Вони просто намагаються втекти від реального життя у божевільні. Так. І, ну, це вам нічого не нагадує. Ну, як мені, то це нагадує нинішню Московію. Так, це та божевільня, в якій абсолютна більшість людей знаходиться за власною волею. Вони хочуть бути, жити в цій божевільні. Вони Від, відір, вони хочуть відірватися від реального життя. Так, це божевільня все. Навіть ті з них, які йдуть добровільно на війну проти України, це ж теж божевільня. Абсолютно. Навіщо ця вся війна? Навіщо ці вбивства? Навіщо це бомбардування цих міст українських, знищення цілих територій? Навіщо? Оце головне запитання, яке не, не ставлять собі. Вони тікають від реальної дійсності і хочуть жити в цій божевільні. Тому, е, я думаю, він, е, ну, крім того, там багато різних фільмів із ним, ми знаємо про, і про «Роман з каменем», і інші. Ну, це все фільми, які теж презентують якихось вільних людей. Навіть той самий «Роман з каменем». Так. Він презентує людину, яка, ну, припливла на морі. От він, йому свобода, головне це свобода. Він хоче жити на волі, він хоче жити власним життям. Отже, він у своїх е, творах, у своїх фільмах, і тих, які він спонсорував, і в тих, які він е, грав в головній ролі, це абсолютно е, волелюбна людина. Так, людина, і він у цьому е, сенсі вважає, що він близький до українців. Так, дух його <laughs> близький до духу волелюбних українців, і це він головне і заявив, приїхати, приїхавши сюди. Ну, а нам, звичайно, це е, дуже вигідно, тому що ця людина відома всьому світі, і е, її підтримка України дуже багато важить для людей, тому що абсолютна більшість людей, вона е, орієнтується на телебачення, на кінофільми і так далі, і тому подібне. І якщо такі люди стають на чийсь бік однозначно, то це е, має для всього світу дуже велике значення. Отака його підтримка України і українців.